Доброго вечора. Від сьогоднішнього дня, від сьогоднішнього вечора ми починаємо цикл нарисів усною формою, який буде подаватися. Я, Холод Олександр Михайлович, доктор філологічних наук, професор. Буду розповідати про те, чого ми досягли від дві тисячі сьомого року, від початку заснування, від просто заснування наукової галузі соціальної комунікації. За ці дев'ять років, від дві тисячі сьомого до дві тисячі шістнадцятого року, ми маємо певні досягнення. Ми, хто ми? Ті, хто працює в лоні соціальної комунікації і хто вважає, що наукова галузь соціальної комунікації є, розвивається і буде міцніти, збільшувати своїх апологетів, захисників і своїх учнів і продовжувачів. Отже, починаючи з дві тисячі десятого року, коло моїх учнів, коло моїх колег почало видавати книжки. Першою книгою, яка стосувалася соціальних комунікацій, стала ця книга дві тисячі десятий рік «Соціальні комунікації та інмутація культури». Ця книга присвячена, в ній п'ять авторів, мої учні всі аспіранти, які стали зараз уже кандидатами наук соціальної комунікації, розповідають про різні теми, різні дослідження і пишаємося, особисто я пишаюся тим, що ця книга увійшла у всі бібліотеки, які можливо, обласні, обласних центрів, і читач або слухач, глядач, який бачить нас зараз, може вільно досягти або дістати цю книгу і подивитися, з чого ми починали вивчення соціальної комунікації. З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік виходить така серія книг, це проєкт, який я назвав «Соціальні комунікації. Результати дослідження». Відповідно, одинадцятий рік, дванадцятий рік, тринадцятий рік і чотирнадцятий рік. Зараз ми готуємо п'ятий том або п'яту книгу, в яких ми, ми, це величезне коло дослідників із соціальної комунікації, робили спроби не просто осягнути те, що ми зробили, а показати досягнення у зародковому стані. Тобто всі ті, хто вийшли із галузі документознавства, книгознавства, бібліотекознавства, журналістикознавства, видавничої справи редагування, реклами, public relations, все це як підгалузі або як спеціальності наукової галузі соціальної комунікації, було об'єднано у тих результатах, які і були відображені у книжках соціальні комунікації, результати досліджень відповідно років, до тих років, які ми вказували. Остання книжка, яку ми видали буквально нещодавно, це книга дві тисячі п'ятнадцятого року, називається «Соціальний інжиніринг. Моделі і технології». Тут також мої учні, мої колеги, які базують свої дослідження на ідеї про те, що соціальний інжиніринг або конструювання соціальної реальності неможливо без комунікаційних технологій, без соціально-комунікаційного підґрунтя, підмурівку, платформи. Я вважаю, що крім цих шести книг, в назві яких є ключовим словом соціальні комунікації, ми маємо сказати і про книжки, в яких також майже ключовим словом слід вважати, або словосполученням слід вважати соціальні комунікації. Це не наукові книжки, а на відрізнення від тих, які я показував, книжки навчально-методичного, навчально-наукового характеру або підручники, навчальні посібники, курси лекцій. Одразу треба сказати про те, що перша в Україні вийшла книга дві тисячі одинадцятого року «Соціальні комунікації» з підзаголовком «Соціо- та психолінгвістичний аналіз». Саме в цій книжці, історія якої в двох словах дуже дивна на перший погляд, а з іншого боку якраз закономірна, тому що дві тисячі восьмого, якщо не помиляюся, року мені замовили лекції для польських студентів, причому російською мовою. І спочатку було написано сто сорок сім сторінок книжки комуні-, «Соціальні комунікації» без підзаголовку «Соціо- та психолінгвістичний аналіз». Вже пізніше, коли лекції в Польщі такі не були прочитані з фінансових причин, з польської сторони, ми із колегами подумали над тим, щоб зробити підручник. Але до підручника ще не доросли, і зробив я один, без колег, навчальний посібник. Дуже пишаюся тим, що навчальний посібник був випущений накладом п'ятсот примірників, і особисто я розповсюдив двісті тридцять підручників, вірніше, навчальних посібників через Київ і, да, через Київ, Київські університети. По Україні розійшлося певна кількість також підручників, і дуже пишаюся тим, що на початку, на, на початку становлення в розвитку соціальних комунікацій як наукової галузі була і ця дисципліна, навчальна дисципліна в магістратурі.
Наступним досягненням особистим своїм і, а вже ж моїх учнів і колег, тому що без них не мо-, не можна було писати такі книжки, я вважаю книжку «Комунікаційні технології». «Комунікаційні технології» – це книга, підручник міністерський, затверджений Міністерством освіти і науки України, тоді ще так було, дві тисячі тринадцятого року, який вийшов у видавництві Центр учбової літератури в Києві. Книга повністю розповідає про те, які е, концептуальне бачення, яке е, є моє особисто суб'єктивне, і які соціально-комунікаційні технології можуть бути е, впродовж двадцяти або на двадцяти-двадцяти п'яти сторінках цього підручника є перелік соціально-комунікаційних технологій, які ще варто буде описувати, описувати і описувати. У дві тисячі тринадцятому році світ побачила книга «Курс лекцій», це ціла серія «Теорія та історія соціальних комунікацій». До цього ж курсу лекцій або до цієї серії належить і книга, яка вийшла дві тисячі шістнадцятого року цього вже. Це е, сучасні теорії та тенденції розвитку соціальних комунікацій. Що е, цей предмет, що цей предмет за назвами читався і читається в магістратурі е, для фахівців, е, для майбутніх фахівців, е, журналістів, е, фахівців з public relations, зв'язків з громадськістю, реклами, е, видавничої справи та редагування. Також з цього року, до речі, читається і соціологам. Курси лекції суб'єктивні, тобто мої, моє бачення висловлюється у поглядах на теорію соціальної комунікації і пропонується також оригінальна концепція, теорія інмутації суспільства. Отже, ще один підручник, який вийшов друком у львівському видавництві ПАІС дві тисячі чотирнадцятого року, називається «Методологія досліджень соціальних комунікацій». Ця книга е, тим гарна, що вона теж, до речі, перша, так називається предмет навчальний, який теж в магістратурі читається, і теж це перша е, в Україні е, книга-підручник для студентів магістратури. Я думаю, що і аспірантам, і докторантам вона також знадобиться. Наші е, досягнення, мої особисто, як е, ідеолога, як е, тієї людини, фахівця, який прагне досягнути висот не один, а у колі друзів, колег і учнів, аби створити наукову школу, ми можемо хвастатися такими журналами. Світ соціальних комунікацій вийшло в світ десять, примір, десять випусків.
Цей журнал має дуже цікаву історію. Почався він із Київського міжнародного університету, а продовжився Донецьким національним університетом і класичним приватним університетом, тобто Донецьк і Запоріжжя. Три університети об'єднали свої зусилля і видали отакий е, журнал. Журнал зареєстрований в Міністерстві юстиції свого часу, має свідоцтво. У Парижі ми мали, е, нам, нас зареєстрували, дали І С С Н, класифікаційний номер, і продовжили видання в, з іншою назвою і в іншому університеті «Комунікаційні технології». Комунікаційні технології вийшло шість томів, де мої колеги, учні наукові і аспіранти-докторанти, і ті, хто зацікавлені фахівці з інших галузей, пропонували матеріали як результати у вигляді статей, результати своїх досліджень. Комунікаційні технології, слід сказати, в Україні не тільки перший журнал з такою назвою був, але і відповідав за назвою конференції. Конференція, яку я проводив разом зі своїми колегами, називалася «Прикладні соціальні комунікаційні технології». Таких конференцій міжнародних пройшло чотири, і дай Боже, буде здоров'я, і мої учні, якщо будуть підтримувати, ми будемо проводити їх далі. Щодо соціальних комунікацій, теорії практика. Журнал, який започаткований торік, тобто дві тисячі п'ятнадцятого року, він започаткували його вже ми з дружиною, з Ганною Холод, і ми є засновниками цього журналу. Цей журнал має число три останнє, тобто вийшов буквально нещодавно, і за назвою відповідає ті же, за назвою він відповідає міжнародному симпозіуму, який ми з дружиною почали організовувати з дві тисячі шістнадцятого року. От у квітні місяці, шістнадцятого квітня, пройшов перший міжнародний симпозіум з такою ж назвою «Соціальні комунікації, теорія і практика». Наші досягнення лише е, на злеті, ми тільки починаємо, і сьогоднішній нарис перший якраз присвячений такій презентаційній лінії, яку ви і бачили. Наступну зустріч ми називаємо нарис два або другий нарис. Він буде присвячений моєму суб'єктивному баченню соціальної комунікації, розвитку теорії соціальної комунікації, концепції. І почнемо ми від церкви, від затвердження церквою Дня комунікації, від внесення в історію дослідження, комунікаційних досліджень терміну соціальна комунікація, і завершимо через декілька зустрічей, які будемо називати нарисами, сьогодніденними досягненнями докторів наук, кандидатів наук соціальної комунікації, а також видатних науковців України і закордонних, які зробили свій, на мій погляд, вагомий внесок у багатогранний, багатосторонній, різно розфарбований підхід або підходи до вивчення соціальних комунікацій. На сьогодні все. Ми завершуємо. До зустрічі!